Якщо у вас тривожна дитина, як можна цьому зарадити? Давайте поспілкуємося з вами в цьому відео. Я Марина Романенко, а ви на каналі Family is. Тривожні діти. Як батьки можуть допомогти? Як змінити ситуацію? Як заспокоїти дитину? Перш ніж ми почнемо це відео, я хочу розповісти, а чому взагалі виникає тривога. Да? І ем, це дасть розуміння багатьом батькам, в чому суть проблеми. І краще прибрати проблему, тоді не потрібно буде якось допомагати, тому що діти не будуть тривожними. А природа заклала в дітей такий механізм, що ми маємо нагадувати нашим батькам, що ми тут є. Бо якщо якась, ну, там, трабл-ситуація, батьки мають нас не забути. Тож, як це ну, виражається, коли діти маленькі? Наприклад, коли діти зовсім маленькі, там ще немовлята, вони частіше плачуть. А діти трішки старшого віку ниють, чіпляються, не злазять з рук, плачуть, постійно вимагають уваги, чим дратують своїх батьків. А діти ще старшого віку бурчать, протистоять, плачуть, кажуть, я не можу, допоможи. І все це, в принципі, призводить до того, що батьки дратуються на своїх дітей. Вони не розуміють, я вже все тобі пояснив, ти вже там, що ти там мені говориш, що ти спати не можеш. От немає тут нікого, все нормально, спи давай. Але тривога ніколи не виникає просто так. От ніколи. Тому що є і інші діти, які не бояться темряви, наприклад, не висять на руках у батьків, задоволені життям, не плачуть просто так, з нічів'я. Чому так? Проблема в батьках. Я зараз поясню. Коли мама нервується, народилася перша дитина, немає досвіду, наприклад, і мама нервується, і хоче все зробити правильно, і годує дитину а, своїм молоком, гормони стресу потрапляють до дитини, і дитина починає теж нервуватися, тому що, ну як вона оцінить ситуацію, яка відбувається навколо? Тільки через батьків. Ми є тими провідниками, які показують, заспокойся, все добре, ми або гарант безпеки, або гарант небезпеки. Тож треба перестати бути гарантами небезпеки для своїх дітей, перестати бути джерелом, яке випромінює постійну небезпеку. Діти зчитують цю небезпеку і починають себе вести так, щоб ми про них не забули. І нам не подобається їхня поведінка, да? Вона нас дратує. Тож, якщо ви зовсім молода мама, нещодавно народила дитину, а і ви нервуєтеся, що щось зробите не так, ви зробите щось не так.
От така вам індульгенція тут і зараз. Всі батьки припускаються помилок. Але ви можете навчатися, ви можете дивитися відео тут, ви можете читати книжки, ви можете аналізувати ситуацію. І поступово, поступово, поступово ви навчитеся. І ваше завдання – навчитися спокійно сприймати і реагувати на будь-що, що відбувається з вами, з вашою дитиною, для того, щоб не вприскувати в неї оці гормони стресу. Бо до них можна звикнути, і організм може, коли без стресу, вже типу щось не так. Тому бувають такі тривожні люди по життю, багато метушні, багато якогось стресу, мало результату, гіперопека виникає, а, тому що все, все має бути добре, все має, я щось маю зробити, щоб має бути добре. Але, в принципі, воно непогано. Непогано і добре і так, без цієї метушні. Тож потрібно заспокоїтися в першу чергу самим. Тоді і діти поводяться інакше, тому що вони не знають, як взаємодіяти з світом, і діти маленькі навчаються взаємодії зі світом через нас. Ми спокійно реагуємо на те, що відбувається навколо, діти будуть спокійно реагувати. Ми метушимося, і у дітей буде багато метушні в їхніх рухах і діях, тому що вони дивляться на нас, ми для них приклад. Вони дивляться на тих людей з найближчого оточення, яких бачать двадцять чотири на сім в своєму житті в перші роки свого життя. І як поводяться ці люди, буде провокувати те, як будуть поводитися діти, тому що іншого джерела інформації немає. Ось як ми знаємо, що на вулицю потрібно одягнутися тепліше. Ну, ми, дорослі люди, знаємо, що, наприклад, зараз там зима, чи весна, чи літо, чи осінь. Да? І ну і плюс-мінус ми можемо, судячи з нашого життєвого досвіду, спрогнозувати, яка буде погода. Але ми все рівно що робимо? Або йдемо, дивимося на градусник і дивимося за вікно, там сипле дощ з неба чи ні. Або ми йдемо в інтернет і дивимося, який там прогноз погоди, і вже отак детально уточнюємо ситуацію, і це впливає на те, які ми рішення приймаємо. Але у дітей немає такого досвіду, немає таких навичок, немає такої можливості. Вони дивляться на нас. Якщо спокійна мама, спокійна дитина. Якщо мама нервується, буде нервуватися дитина. І мама нервується там п'ять балів за десятибальною шкалою, дитина буде сім видавати. Знаєте чому? Бо природа знає, що аналіз не працює тоді, коли ми в стресі, працюють тільки емоції, ми можемо забути все, що завгодно. Тобто фоново хтось має нервуватися більше, ніж ми, щоб ми його чули, навіть в тому стресі, в якому ми перебуваємо. Тож плакати дитина буде голосніше. З рук не буде злазити взагалі, обійматиме за ноги, треба, ну, вимагатиме від нас більше набагато уваги. Чому? Ми нервуємося, фоново вона має нервуватися ще більше, бо якщо кудись бігти, ми маємо про неї не забути. Ось такий механізм дії ось цієї тривоги. Що знімає тривогу? Це найголовніше. В першу чергу, як в тому літаку, потрібно подбати про себе. Випали кисневі маски, надягаємо на себе, адекватно продовжуємо думати, одягаємо на всіх інших, хто не може на себе одягнути, зокрема на дітей. По життю це виглядає так. Потрібно зрозуміти, що джерело тривоги – ми. Якщо прибрати це джерело тривоги, і дитина буде спокійнішою. Як можна прибрати джерело тривоги? Є багато практик, ну насправді дуже багато. Потрібно зрозуміти, що, наприклад, тривога і сміх – антагоністи. Коли ми сміємося, ми не можемо тривожитися, не можемо. Коли ми тривожимося, <laughs> ми, як правило, не сміємося. Але якщо розсміємося, зникне тривога. Тож, якщо сміх так позитивно впливає і знімає тривогу, роздратованість, злість, це один з найсильніших інструментів, який дала нам природа, який дозволяє нам опанувати себе в будь-якій ситуації, розрядити обстановку якось, розсміятися. Значить, нам потрібно знайти джерело, яке нас смішить. Стендапи, комедії, будь ласка. На щодня потрібно дивитися, поки а, ви не відбалансуєтеся і перестанете тривожитися на кожному кроці. Коли ми сміємося, ми не тривожимося. Тобто це не двадцять чотири на сім комедії треба дивитися, а хоча б там одну серію якоїсь комедії в день, можна дві. І це стабілізуватиме наш стан, тривоги буде набагато менше. Перше. Друге – дихання. Дихання – це така історія, яка допомагає нам, знову ж таки, уникнути тривогу або значно знизити рівень цієї тривожності. Є декілька технік. Я покажу зараз дві, три навіть, да? А ви оберете ту, яка буде в якійсь ситуації кращою. Перша. Затискаємо носа, ось тут сильно, ось так міцно затискаємо і дихаємо тільки через ніс. Я буду показувати, як. Вдихаємо, затискаємо, видихаємо через іншу ніздрю і вдихаємо через неї. Затискаємо, видихаємо, вдихаємо, затискаємо, видихаємо, вдихаємо. І дихаємо так протягом п'яти-семи хвилин. Не дуже глибоко, а не напружуючись, так, як вам дихається. От ви чули, що я зараз голосно дихала, не дуже красиво, не переймайтеся. Нікому до цього немає діла, тільки нашому мозку, який там, блін, а щось там звук не так проходить, повітря не так. Не партеся, чесно кажучи. п'ять-сім хвилин такого дихання допомагає нам а, перезавантажитися. Ви відчуєте, голова ясна, відчуття прекрасні.
Ви можете так дихати, коли годуєте дитину груддю. Ви можете так дихати в транспорті, коли їдете. Ви можете так дихати в аеропорту, ви можете так дихати на е, прогулянці. Врешті-решт, ваша дитина, е, підростаючи, почне дихати так само і саморегулюватиметься. Боже, <laughs> зараз ми з вами перейдемо, знаєте, до р, п і тому подібного, щоб вимовляти чітко всі звуки. І можна <laughs> посміятися. А, перше. Таке, такий спосіб дихання дає можливість підвищити імунітет, зменшити напругу. А просто ем, після цього дихання п'ять-сім хвилин. Але після нього у вас відчуття, що ви просто відпочили. І значить, напруги там не буде. Друге дихання називається за квадрантом. Коли ми, наприклад, є в інтернеті, ви навіть програму можете скачати, там, де вам просто показують за стрілочкою, як ви маєте дихати. Але техніка така: дихаємо, наприклад, на п'ять, затримуємо дихання на п'ять, видихаємо на п'ять, затримуємо дихання на п'ять, вдихаємо на п'ять. Поїхали. Затримка. Видихаємо. Затримка. Вдихаємо. Затримка. Видихаємо. Затримка. І ось таких обертів, ну, квадрантів треба пройти від десяти до двадцяти, і ви заспокоїтеся. Напруга щезне, тривога щезне, ви почуватиметеся набагато ліпше, а, і ви не будете нервуватися, а значить, ваша дитина, дивлячись на вас, теж заспокоїться. Так можна дихати декілька разів на день, оце дихання теж може бути декілька разів на день. І це небагато часу, але прям серйозно і класно з нами працює. І ще є одна техніка дихання за уші. А коли ви привідкриваєте, ви дихаєте тільки через рот, привідкриваєте рот приблизно на палець, дивіться. Ось як зуби, палець, так? Вам не треба його там тримати, але щілина має бути а, як палець. І ви двадцять хвилин, от десять не працює, тридцять забагато, двадцять хвилин за таймером. Просто дихайте ось так, дивіться. Тобто ви навіть не чуєте, як я дихаю, але ви бачили. Ви дихаєте в машині, можна їхати в транспорті, так можна дихати. двадцять хвилин сприяють тому, що ми абсолютно заспокоїмося і наш стан змінюється. Я показала вам три дихальні техніки. Використовуйте їх в переміжку, в різний момент різні. У вас скорше за все з'явиться ваша улюблена техніка, але ви маєте зрозуміти, що дитина стане спокійнішою, коли ви станете спокійнішими. Ви джерело. І це найголовніше. Джерело буде спокійним, спокійною буде дитина. Це закон, це аксіома, це те, що не потребує доказів. І наступний момент, який потрібно усвідомити.
Коли багато обіймів, ми поруч з дитиною там читаємо книжку, ми багато дітей обіймаємо, багато цілуємо. Виділяється гормон у дитини і у нас теж окситоцин. Гормон окситоцин дає нам відчуття безпеки, затишку, спокою. І ми врівноважуємося, балансуємося, нам дуже добре. Зникає тривога, страх. Але пам'ятаємо, щоб ми могли це дати своїй дитині, ми маємо заспокоїтися самі. А нас не завжди хтось може обійняти. Тож, самопорятунок нам в нагоді. Дивіться, є такі вправи, я зараз покажу їх, а ви просто спробуйте їх практикувати. Ви обіймаєте себе ось так, це називається кокон. І можна ось так сісти і трішки по, ем, порухатися з боку в бік. Можна там щось навіть наспівувати, заплющити очі, ось так посидіти. Да? Оце відчуття дає нам теж виділений гормон окситоцин, тому що ми себе обійняли міцно досить, а враження, що нас обійняв хтось, і починає виділятися гормон окситоцин. Ця вправа може бути ще іншою. Ми можемо робити отак. Поглажувати себе, трішки похлопувати, але ми маємо робити ніжні похлопування, не часті, не інтенсивні, поглажування можуть такі бути. Це теж а, спровокує виділення гормону окситоцин. Ми заспокоїмося, станемо джерелом спокою для дітей і можемо йти і спокійно обіймати своїх дітей. Ще а, будь-які там нанесення крему, знаєте, коли ми ось це розмащуємо, масло якоїсь, олії якоїсь, теж вас заспокоїть. Робіть ось ці прості речі, а тільки після цього ідіть і обіймайте своїх дітей, тому що ви принесете їм спокій і затишок. В принципі, цих речей, про які я казала, буде достатньо для того, щоб базово ви могли керувати своїми станами. Ну і що наостанок, дам ось таку пораду, тому що вона теж важлива. І вона навчить вас керувати своїми емоціями і навчить ваших дітей в якісь моменти керувати своїми емоціями. Є три канали, через які ми взаємодіємо зі світом: кінестетичний, аудіальний, візуальний. Кінестетичний – це наші емоції. І коли нам погано, ми тривожні, звісно, ми отакі, ми напружені, нам хочеться сховатися, стати меншими і сховатися під якийсь плінтус. Або навпаки вибухнути, щоб зняти цю напругу. Не є добре. Ось там вгорі а, візуальний канал, в тому каналі взагалі емоцій немає, там тільки картинки, вони там двадцять п'ять кадрів в секунду пливуть, а може навіть більше. Емоцій там немає. Тож для того, щоб опанувати себе, нам потрібно підняти голову вгору, ось буквально покласти її отам на спину. От ми так кладемо, дивимось туди і рахуємо до ста двадцяти. Коли ви опустите голову, ви зрозумієте, що коли ви там готові були когось прибити, розплакатися, образитися, а ви спокійні. Ні, вам е, не суперово там щастить в цей момент, але ви спокійні. Ви розумієте, що ви адекватно сприймаєте ситуацію і немає того накалу емоцій, який був до цього. Вам вже не хочеться плакати. Коли ви плачете, ви так заспокоїтеся, опуститеся, ви вже не плачете. Ви в зовсім іншому стані. Ця сама техніка діє і на дітей. Вам потрібно сказати: дивись туди, і утримувати їхню увагу там. Рахуй тут лампи, вон там літак полетів, вон там пташка, ось тут просто дивися і рахуй, скільки разів я тут пальцями роблю отак. Коли дитина зовсім маленька, ключі, пальці, пляшка з водою, якою ви отак робите, вона шумить, і дитина отримує там увагу. Скільки потрібно там отримувати увагу? Да? Отак от дивитися туди. сорок секунд. Максимум хвилина, хвилина двадцять. Але, в принципі, сорок секунд достатньо, щоб організм з однієї системи перелаштувався на іншу і вимкнув те, що зараз не потрібно. І це хороша вправа, яку робите ви, ви заспокоїтесь. Я знаю багатьох дітей, вони кажуть, Маріна казала, подивися вгору, подивися, мама, вгору і порахуй до ста двадцяти. А, тому що діти знають цю техніку, да? Але і ви, привчаючи дітей дивитися туди, пояснюючи їм, що відбувається, коли вони там старше вже трьох з половиною років, а вчите їх просто техніці. Тобі погано, ти сердишся, ти обурився на когось, ти хочеш розплакатися, а тобі боляче, можливо, зараз підійми голову, порахуй до ста двадцяти, зверни там увагу на щось, там павуків якихось знайди, не знаю, на стелі. І ще щось, опусти голову, і ти опануєш собою, і ти не будеш відчувати уже того рівня тривоги, який ти відчував до того, або тієї злості, або тієї агресії, або того болю, який ти відчував а, до того моменту. І ось так це працює. Прості техніки, повірте, коли вам хтось каже, що це досить складно, або запропонує якусь складну технологію, це ніколи не спрацює. А прості технології працюють на ура. Тож, відпрацюйте їх, пам'ятайте про них, напишіть собі записочки на стіни, що вам потрібно робити: дихання за ошо, дихання за квадрантом, дихання з носом, дивися вгору, обійматися якомога частіше, і я джерело спокою для моєї дитини. І тоді ви побачите, що ситуація досить скоро стане кращою, ваша дитина стане менш тривожною, тому що ви стали спокійнішими. Ось тут пишіть а, в коментарях, які а, методи заспокоєння себе і своїх дітей використовуєте ви. Можливо, хтось опанує щось з того, що я тут вище казала. Пишіть, як у вас вийшло, як це спрацювало, і скільки часу зайняло, і як а, позитивно вплинуло на вас і вашу дитину. І обов'язково підписуйтесь на канал Family is. Тут найкращі поради для батьків.